Друзі, 23 липня 2023 року. З вами компанія «Електромотор». І як я обіцяв, сьогодні показував велике переміщення було в офіс, Senci, Лончин. І от перед нами Senci SC 12 тисяч. Працює як на бензині, так і на газу. Дивіться, показує, що у нас на бензині його робоча потужність 7,2 кВт, пікова 7,8. На газу робоча потужність 6,8, пікова 7,2. Як ми бачимо, він такий, що на кіловати мощний, що сам по собі. Так що в нього є транспортний набор, от така от, покажу, откидна ручка є. Вона зразу встановлена. Колеса. Отака от підножечка, лієчка, силова вилочка та 16, дві 16 амперні. І також підключення до газу. Як ми бачимо, підключення до газу, тобто подача газу підключається зі сторони акумулятора. Отут от, оп, отак і накручується. Також є краник, як ми бачимо, подачі, і переключення газ-бензин. Це на бензині, як бачимо, колоночка. На цю надпись не звертаємо уваги. Це переключення на газ. Бак у нас, друзі, на 25 літрів. От і вказник палива. Вас буде орієнтувати, коли стрілочка буде іщезати, що пора вже доливати паливо. А тут, як в більшинства генератора, все як обично. <clears throat> Є ключ запалення, з допомогою якого запускається. І також є от ручний стартер. Якщо по якій-то причині сів акумулятор, ви з допомогою ручного можете запустити. Інформаційне табло, яке показує вольти, герци та моточаси. Сигнальна лампочка, коли недостатньо мастила. От, подача електроенергії. І вони дві 16 амперні і одна силова. Ну а тут, як більшинства, ну так пробігаю, також тут гарно написано, то есть закривається заслоночка, тобто написано старт. Стартанули, коли холодний, убрали заслоночку. Практично в кожному відео повторяю, тому що кому-то може це Ну, не хочеться вже чути, а багато людей все-таки задають питання. Даже задають, як злити мастило. Дивимося з цієї сторони, отака вихлопна, друзі, труба. Так що показую генератор і трошки відвлікаю. Телефонують, як злить мастило. Бачите, в цьому генераторі я показував багатьох, от зливна пробочка. І просто задають, ну, самі зрозумійте, питання, а куди його зливати? От вам зрозуміло, що я повторюю. Всі ми різні і задаємо різні питання. Так що є газ, бензин, такий от мощний генератор на 7 кВт. Senci. От його маркировочка SC 12000 E D. Де це не дизель, тобто газ, бензин з електрозапуском. І транспортним набором, тому що важкий. Переміщувати треба. От дивіться, скільки в ньому всього тут упаковано. Друзі, всім мирного неба і гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості ми йдемо на уступки. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Поможемо підібрати той генератор, який потрібно. 063 426 10 10.